Доброго дня! Вас вітає компанія «Зварювальні технології». Та сьогодні в нас на огляді стрічковий верстат моделлю B S вісімдесят п'ять. На ручних стрічкових пилках процес різання, запуск пилки, опускання рами, зупинка пилки, підйом рами здійснюється оператором вручну. Верстат B S вісімдесят п'ять дозволяє робити розпили заготовок діаметром до вісімдесяти п'яти міліметрів. Верстат з можливістю повороту корпусу пилки від нуля до сорока п'яти градусів, призначений для різання заготовок під різними кутами. Ріжучий інструмент. Зварна стрічкова пилка розміром тринадцять, довжині тисяча триста двадцять п'ять. Дана модель оснащена стаціонарними лещатами для різання під кутом. Повертається рама, а не заготовка. Затиск заготовки здійснюється лещатами вручну за рахунок обертання маховика. Подача заготовки також вручну. Рух стрічки здійснюється через мотор-редуктор з плавним регулюванням швидкості різання в діапазоні тридцять і вісімдесят метрів на хвилину для різних матеріалів. Невелика вага, компактні габарити верстата роблять його мобільним і дають можливість транспортувати його одній людині. Якщо вам цікаво дане обладнання, звертайтеся до нас.